Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Зараз я скажу вам, було відео по поводу, ну, думали ж друге снять, но ми його снимемо попозже. Ну, понимаете, накипело, от не знаю, чи матюкатися, чи, чи, чи виражатися. От напишіть, будь ласка, в коментарях. Кажу на бабусю свою, давай з'їздимо по отрубі. Садимося, ну, завели тракторець, їдемо, приїжджаємо в магазин і чисто-напросто аху, охреніваємо. От подойди, Оля, сюди. От, от кажуть, от людина, кажу, здає от молоко все. Як чуть подиме ціну, зразу йдуть возмущення. Заходимо в магазин, я просто, я кажу, не знаю, щоб, вже простіть за вираження, кажу, щоб його вже чи прищ на пальці вискочив, чи що. Була ціна на отрубях сто сорок п'ять гривень. Переправляють ту ж ціну на сто шістдесят. Ну ти ж їх привез по сто сорок п'ять, ти ж по сто сорок п'ять і продай. Ні, він просто бере, перерисовує ціну і робить ціна дороже на п'ятнадцять, на скільки?
п'ятнадцять.
На п'ятнадцять гривень, ну. Так людина подиме ціну на молоко, на, на п'ятірку на якусь уже возмущається. А, а, а їдь бери їх по сто сорок, по сто шістдесят п'ять рублів, що привіз по сто сорок, по сто шістдесят, що привіз по сто сорок п'ять. Ну, ну от скажіть, не будеш тут возмущатися, ну. Ти ж їх не виростив, ти ж їх нічого. Ти... Я кажу, не знаю, мене вже магазин після цього відео не пустить, будемо шукати друге місто, де купляти. Ну вже ж просто це ж, це ж пойміть саме. Ну, ну, ну поїхати, же, <laughs> привезти по сто сорок п'ять, продати по сто шістдесят. Я, я, я просто... І от, от як годувати, кормить худобу, кормить корову. І що вже ж прокормити треба, ну це ж купити. Ну, чотири мішка.
шістсот сорок.
шістсот сорок, чотири мішка, це виходить п'ятдесят-сто кілограм. сто кілограм відходів шістсот сорок гривень.
Ага.
І це я вам скажу, це ж мені тільки на тиждень. На дві корови. Так, не тікай. Чи возмущаться, чи не возмущаться нам, бідним людям? Та людина, яка своїми силами, своїми харчами. Ой, Господи ти праведник. За що воно це так оце? Як воно може бути?
Ви це понимаєте, це возмущення ці немає, не знаю, слов нема. Осені починав брати, стоїли сімдесят п'ять гривень. Це в листопаді місяці. За листопад, грудень, січень, лютий, четвертий місяць. Ще начався. Подорожчали вже на... На скільки?
Восемьдесят п'ять.
М. Ой! Це... Це скільки тоді повинно коштувати молоко? Банка молока, щоб бути у, у доході. А ще ж треба солярка, щоб і сіна накосити, щоб вирать же ж якусь картоплину, бурячок посадити. Зараз я на даний момент вже відказався від макухи, тому що це нереально ціна. Якщо мішок отрубі сто шістдесят, двадцять п'ять кілограм, да, мішок макухи, ну хай даже по триста двадцять кілограм. Це получается на, на тиждень надо почти майже тисяча. Ну, тисяча. На місяць чотири неділі, чотири тисячі, щоб продавати дві корови. А ще коли в запуск одна йде. І йо. Це, це я вам скажу, що корови у нас не в сараї, а в ресторані питаються. Я не знаю. Воно просто понимаете, що з кожним разом приїжджаєш, приїжджаєш і все більш, більш. Ну, все равно, сейчас я на даний момент я їм, получается, це у мене ось у таких от три миски. Це так, я набираю це три миски і мішаю з водою. Ну, не доволі води, вони тоді трошки розм'якші, так вони трошки лучше їдять, набагато лучше їдять отруби. Не трошки, а набагато лучше їдять отруби ці, висівки. А в обіда у мене ще є трохи буряка, так я тру буряк і по полтори такі миски в ті відра даю. А на вечір уже ж теж так само три миски одної, не три, а дві з половиною миски. І шалупайки, що остаються, перемішую. Кажу, від макухи відказався. І ви знаєте, взять по молоку, те, що я давав з макухою, ну, правда ж, уже ж я добавив, можна сказати, тепер трохи більше, ніж півмиски отрубів вместо макухи.
Щоб сказати результат великий, тому що молоко упало, я б не сказав. Ну, хай на пів літру корови упало від. Ну, не більше. Так що я теж спочатку думав, рисковано відказуватися від, від макухи, тому що впаде сильно молоко. Ну, як показала практика, що не впало. Ну, бо бляха-муха, ну. Ще ж хоч би отрубі, а то ж пошли на світ. Совсем, бачите ж? Вообще муки нема. Одна шалупайка. Ну, хто в коментарях напише, що я нию, що я... Це не нию, це, це, це крик душі. Ще хай би хоч щоб трошки мучній були, чи, чи... Банка молока вісімдесят гривень. Банка молока вісімдесят гривень.
Ну от посчитай, надо продать десять банок, це вісімсот гривень.
А десять банок це тридцять літрів.
Угу.
Це тридцять, це вісімсот. Плюс іще.
Дві з половиною банки.
Ну.
Сім з половиною літрів. Іще. Ну, почти сорок літрів треба.
Бетон, бетон треба продати молока, щоб на даний момент у мене корови дають, дві корови за, за день дають у мене, получається,
До тридцяти було.
получається з двох коров. Бо скоро бусинку вже будемо запускати. Мені два дня треба доїть коров, щоб, щоб тиждень давати. Я, я, я в шоці просто, понимаєте, з'їздивши в це в магазин.
Більше, ніж два дня.
Ну.
Два з половиною.
Ну. Задушують зовсім. Тут сінокоси розбирають. Тут скоро пасти нігде буде, будеш корову держати вдома в загороді. Тому що без корови ж теж не проживеш. Так що, будь ласка, напишіть. Я знаю, що мені писали, я не знаю, правда, звідки. Вони були, мені одна жінка писала, так у їх уже, це, мабуть, недель дві назад чи три, вроді би двісті гривень чи що мішок отрубів стоїть. Ну, скоро і до нас дойдуть.
Ой! Остається тільки вийти, кричать пробочку. Що це робиться? Це ось така смесь виходить. Це, це на вечір у мене наготовлено. Покажи. Воно розм'якше у воді. Бачите, яка виходить каша з отрубі. Ну тут шалупайки, все. Це я на двох ділю. Ну, а в обіда бурячка трохи тру. Небагато, ну. А трохи теж шкарівчина хоче. Тобі ж теж хочеш налисники сметаною помазаний. У сметані з'їсти. І корочина хоче. Що так? Так оце вийшло таке. З'їздили називається. Тільки, тільки, тільки розстроїлись. Подумайте, які я тільки... Ну так, за що просто возмущение? Ну ладно б ти привіз там, ти б уже привіз, ладно, нові отруби. Ладно, ціна. Ну ти ж просто на старих отрубях, ти ж просто взяв із ста сорока п'яти написав сто шістдесят. Це так само, наприклад, як прийде до мене людина, я дам банку молока по вісімдесят, він вийде до хворточки, дайде, стой, да ну його в баню, давай мені дай сто. Так получается? М? Оператор мой, так получается?
Так получается. Ні, це, це називається, ти продав по вісімдесят, а людина банку забула. Приносить тобі пусту банку, а ти кажеш, іще двадцятку давай.
А, ще давай ще двадцятку мені, тому що воно вже подорожало. Оце вирішив, треба мені провести світло у мою майстерню. Бо вже починається сезон трошки ремонту. Треба вже потроху. Короче, тут уже так поржавіло все, що нічого я не відкручу. Починається сезон ремонтів. Треба вже добиратись до майстерні. А в майстерні зараз дуже темно виходить.
Не треба світ виключати.
Що? Де? Так я ж розетку роблю.
Пробки. Пробки не надо.
На що? А на що пробки виключати?
Ну ти ж з проводом.
Ну так воно тоді ідеї більше в голову приходить, коли тебе током ляпне.
Да.
Да, воно вже стільки раз побило, що... <laughs> Я вже... Я не знаю, на що ми генератор купляли, можна без генератора вже пользуватися. Ага, збивай з мислі. Так. Наче і економки мощні покупляв, щоб світ світив лучше в майстерні у мене. А воно щось все одно світить, наче сороковка лампочка. Не, не видно зовсім нічого. А я оце Що ти там поправляєш?
Ти фонарик шапкою закрив.
Да?
Да.
А я його що включив?
Ні.
Ні. А я така людина, що коли обіцяю, то, ну, ніяк не обіцяю, а просять мене, то, ну, по можливості стараюсь виконати прохання. Попросила мене бабуся наша подкачати їй колесо в лисапеті. Ну, я все ж хорошо, хорошо. Питань цим нема. Ну, тільки все время щось забувався. Чотири дня. О, спички кончаються. Че спички кончаються, пока доедешь до магазина, спички ему будут. А сколько сейчас коробок спичек стоит?
А хто його зна?
Ну, спички будут стоить сотню за коробок. Я не вдивлюсь нічого в нашому магазині. Ну що ж, подкачать колесо хорошо, на п'ятий день я вспоминаю, що надо подкачать колесо. З утра беру насос, подкачую. Все. Едь, моя кохана, колесо накачане. Не успели мы з Лешкою начать гулять, дзвонить моя бабуся, вистрілило колесо в лисапеті. Ладно, вистрілило. Поехали ми на роботу ж уже ж, після роботи бабусиної, забрали бабусю, все. Давай же ж ремонтувати я ту лисапету. А воно за одним колесом як потяглось, а, а ремонтував я в майстерні. Як оказалось, воно ні каплі не видно, під фонариком, під усім. Так оце вирішив я зробити світло. Із... А на світло зробити фонарь. Це як він називається?
Ленту діодну, ні?
Ні, ну фонарь, що ти купила. Щас. Короче.
Думаєш, я помню, як він називається. Лед-лампа.
Лампа. Длинна лампа, короче.
Ну, лед-лампа, там так написано.
Ну, а цими лампами у нас, я вже їх вдома поставив дві штуки, в каморці поставив. І бабуся у нас на старость год решила вспомнить, як вязала, і стала вязать.
Отхватиш за старость год.
Дарма.
Не від бабусі, так від людей.
Дарма. Ну, ну от скажіть, от скажіть, не бабуся, не вязала. Я не знаю, последний раз вона вязала, як Олі, наверное, було скільки, років п'ять.
Ми менше.
Ну й менше. Вона последний раз вязала. А це решила опять щось там Олі зв'язати. Значить, це що вже? Прийшла старость. Якщо ба... <laughs> Якщо бабуля бере спиці в руки, значить, це прийшла старость.
А воно, ну, якщо в'яжуть завжди, то воно вже, то воно так у людей йде.
А якщо люди в'яжуть завжди?
У мене сестра, так вона всю жизнь в'яже. Вона свитера вив'язує, носки вив'язує, вона в'яже, вона цього не переставала робити. Щось мені вже очки малі є. Не бачу я в цих очках. А бабуля наша начала...
Бабуся.
Бабуся, бо тих получу за старость і за бабулю. <laughs> Начала вязать сейчас. О. Значит, что получается? Пришла внезапно старость.
Ти там плюс з мінусом не перепутай.
Який тобі плюс і мінус? На що він здався? Та й плюс і мінус. Хто, тут, хто так робить? Плюс і мінус ще. Куда втикнув, туди попав.
М.
Ага. Про що казав?
Очки малые, не добачаєш, лампу поставити надо. Обіцянки виконуєш, бабуся вязала.
Ага, так за лампу, все, вспомнив. Ну так за лампу же кажу, що купили ми цю лампу. Ой. А. І воно... Ой. А. І воно стало тепер, коротше, добре видно. Вже бачить, як це. Це ж я вирішив цю лампу поставити собі в майстерню. Так що зараз побачимо, що воно буде, як воно буде видно. Ось включимо, який у нас світ зараз. А тоді включимо, як зробимо, покажемо, бо як, що вийшло. Зараз. Ось на даний момент оце таке світло. Ну, не видно нічого. Щоб щось робити, так треба і фонарик на лоба одієш, і все. А воно ж то хочеться зробити, щоб воно акуратно було і, і видно було. Так що, а куди її прицепити, ми ще не знаємо. Так що зараз подумаємо, тоді більше було.
Кого? Це саме більше, що було?
Лампу купляти. Треба було купляти лампу таку метрів три на всю майстерню.
Не було.
А чого?
Давай ще одну куплю. А там були такі, я ще й на розетці зразу. Отсюда виходив провод з вилкою.
Так а чого ти не купила, я ж би не мудохав.
Того, що вона трохи менша по розміру.
А. Отако.
Ну, так одесь.
А там виходить, а значить отако.
А там виходить. Головне, щоб воно оце ця балка якраз там не забере.
А як забере? А як правильно? А отак, навірно.
Наверно.
А як не так?
Аби було так, щоб, наприклад, такі дві железячки вниз отак от спустить, і щоб ти мог її отак от крутити, наприклад. Нема в тебе нічого такого?
У мене у тракторі колесо відпадає. У баби ще треба стелаж один доробити, кстати. Я думаю, що вже должен скоро вам відео показати, як я, я, як я з коморки стою, вийду наконец-то.
Це ти вже кажеш четверте відео подряд.
Да так що, ну так ось по дрова їздили, дрова заготовляли. Дрова ж треба теж. Все треба, все треба.
Табуреточку дай.
Ну що?
Давай, я буду.
Ага, і буде наче то Чебурашка і Гена.
Ні, я на табуреточку стану.
Давай, каже Гена, я понесу вище, а ти, каже, понесеш мене так і тут.
Я на табуреточку стану.
Я тебе держать буду, а ти переборщив? Переборщив.
Чи чим?
Зажав сильно. І буде тоді Чебурашка. Де воно там? Подивись рукою.
Там нормально.
Так тут нормально, а там де прикручувати?
А так подожди, де прикручувати. Воно тут фіксується вже трошки.
Ось у цим і ось удіється, ну.
Ну, без разницы де.
Без. Ой, господи ти боже мой. Помагатор. Держи. Ну, тепер треба, щоб ще ж на одному уровні вони були.
Ну, так десь.
Де?
Ну і от як, як палка йде.
Та палка.
Коробка.
<laughs> Ти що? Палки хата роззяплена.
А хто там ходить?
Ніхто.
Сам же ж роздяпив.
Ага.
Ага.
А тоді мені пора, це що, в кожуху надо.
Ну так не я ж тобі її роздяпила. О, і з цього боку, з свого крути.
Ми один хрен криво прикрутимо. Ставим ставки, кривно буде чи криво.
У нас ще ніколи нічого ровно не получалось.
Я надеюсь, що буде криво. Не должны мы з Олею марку потерять свою. Так, сейчас выключаем свет, включаем фонарик.
Давай.
Во. Ну, вже великий плюс, що тіні не создає. Да й видней стало. І лампочка тіні не создає, не затулюєш сам собі. Ну, все одно, ще як на мої очі треба. Ой. Ось. Бачите, скільки я вже зробив моторів на мотоблок? <laughs> Ось, прокладки, кольца. Так це ж ще не всі, ще ж викидались. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, похвастався, порозпадалось усе.
Всякі случаї бували. Ось последній раз робив собі двигатель. Восьмерку. Зробив. Ну, тут же ж у майстерні її зробив і завожу. Завожу, бідна. Короче, диму часа три, наверное, все виходило. Що за таке? Розбираю, розбираю. Ага. В магазині я не подивився, мені в магазині дали прокладку не на восьмерки двигателя, а сім з половиною, як ото у мене там стоїть. Треба, кстати, робити, бо краник не закрив і поїздив. Ладно, міняю прокладку, ставлю прокладку. Да димить же ж. Що ж таке є? Синім таким і чорним, ну масло ж бере. Я, короче, знімаю опять головку, знімаю. Дивлюсь, становлю, прокручую, воно масло пре. Витягую я опять циліндр, то есть поршень витягую, міняю, ставлю старе маслосъемне кольцо. Ну, правда, сезон од'їздив, масло потроху брав, ну од'їздив, ну став брати. Ну, заводив все ж він. На дворі п'ятнадцять градусів, я його не мог завести. Надо було гріти. Ну, короче, у мене під конець уже сезону косовиці нерви здають, кажу на Олю, купи мені, привези кольца. Новые кольца. Вона привозить мені кольца новые. Я ставлю, це ж гільза та сама остається. Ставлю. Да, слава Богу ж, масло не бере, їздить, я їздив на ємось. Це було, наверно, перед серпнем місяцем. Ну да, десь так, перед картошкою. Ну це од'їздив, ось зараз зимою сьогодні у нас було п'ять градусів морозу. Я сьогодні зали-, пролив його, другий раз воду залив за другим разом, і день заводив і, і їздив. І хоч би що, йди поздоровайся. О, їдь поздоровайся. Ні, дивись, повидніло?
Привет. О, ну да.
Зайди. Поздоровайся нормально.
Ну да.
Але ну, все равно, каже Оля, є така ще і з тим. І ще з уключателем просто.
З вилкою. Провод і вилка виходить.
З, ну, длинний він, да?
Із такої лампи. Провод? Ні, провод не длинний там.
Ну, зробимо длинний, ми длинний зробимо.
А що? Вже?
І заводиться так, що от і вам і поршневі є.
Подожди.
Ну, а так, вже гості до нас у майстерню прийшли. Будемо замачувати лампочку зараз, щоб горіло, світилось. Ну, а так бажаю вам. Ну, будем.
Наливати будеш, да будемо замачувати.
Ця людина ніколи не наливає, ти ж знаєш.
А, бачите? Я не наливаю, я не п'ю, не наливаю, сам жду на халяву.
О! Увідомлення з Фейсбука прийшло. Йду пити горілку, не знаю від кого. Відключайте телефони, закривайте по- профілі, бо почнуть дзвонити.
Да.
Не знаю, хто це, що це пише.
Так що до нас іде лампочку замачувати.
Телефон чує, що ми кажемо.
Ну, Ну, а так будемо завершати відео. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо. Бажаю всім, щоб ваші можливості кошелька не доводили до істерики можливості тих цен, що робиться. Щоб ви на ціни ці дивились, не ціни на вас з висоти, а ви з висока на ціни дивились. Ну, а так бажаю всім мирного неба, щоб у вас було все в житті добре. До наступних зустрічей.